Вітаю! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Сніжний ком». Грати ви можете з кимось із своїх близьких або рідних, з мамою або з татом, з бабусею або з дідусем, можливо, це буде сестричка або братик, або можна пограти зі своїми друзями. Тож для початку перший із вас називає будь-яке одне слово. Ну, наприклад, це слово буде будинок. Другий додає своє слово, наприклад, високий будинок. Третій з вас додає іще одне слово – високий гарний будинок. Таким чином ви повинні повторити ті слова, які вже були названі, і додати іще одне своє слово. Прийменники, такі як з, на, під, для простоти можна не брати до уваги. Можна навіть змагатися, хто більше додасть слів. Таким чином ви добираєте слова, зв'язані за змістом. Красивий, високий, гарний будинок з червоною трубою. Під час такої гри розвивається мислення, уява, мовлення, знання про оточуючий світ. Використовуючи гру «Сніжний ком», можливо скласти речення, оповідання і навіть вигадати власну казку. Тож фантазуйте, уявляйте, пробуйте, і вам обов'язково сподобається. До побачення!